В Центрі освіти для дорослих їх є декілька, але це один з тих, який насправді є можливістю для створення власної справи. Доєднуйтеся, у нас сьогодні стартував курс, як створити власну справу, як написати бізнес-план, які відкрити кведи, які відкрити форму приватної власності для того, щоб можна було не ходити на роботу, а отримати задоволення і отримувати кошти. Думаю, що кожен з вас більш ніж треба вже отримав знань. А з вами завжди на зв'язочку залишаються наші кваліфіковані тренери. Ну і, звичайно, ви можете нас дивитися в групах і, можливо, якщо треба удосконалити той чи інший урок, який ви пропустили, чи, можливо, не зовсім його засвоїли, ви можете, коли у нас буде друга група, також до нас доєднатися. Ну, а зараз урочиста подія — вручення сертифікатів, які означають закінчення цього навчального курсу. Бажаємо вам плідної праці, а саме цей напрямок, він є і сьогодні такий волонтерський, бо перша група, хто в нас закінчив цей курс, вони зараз так плідно співпрацюють з нашими воїнами, з нашими тренерами і допомагають проганяти ворога. А речі, які вони роблять, є крок для наближення нашої перемоги. Віримо, що кожен з вас теж доєднається і буде таким гарним місточком. Успіхів, насолоди від життя, ну і поскорішої перемоги. Ну і до отримання першого сертифікату ми запрошуємо Сову Марата Сергійовича.
Дякую.
Шубкіну Ірину Олександрівну. Дякую. Палигіну Олену Олександрівну. Дякую. Борисовича. Мельниченко Валерія Сергійовича. І нашого, можна сказати, успішного випускника або двієшника, який двічі закінчував курс. Ні, успішного учня, який з задоволенням двічі пройшов наш курс, Гапонова Даніла Олександровича. Прошу.
Успіхів, насолоди. Ну і, звичайно, це така робота, яка настільки інтригує, коли ти сідаєш і втрачається час з реальністю. Нашим тренерам велике дякую, що в такий складний, скрутний час знайшли можливість так просто на хлопський розум роз'яснити таку науку, яку вивчають по 5-6 років в інститутах. Хай щастить! До зустрічі на нових курсах.
Дякуємо.
Дякую за співпрацю.